Вітаю! Безперечно, у житті кожної жінки бувають ситуації, коли вона приходить з роботи додому, вдома нікого немає, чоловік буцімто ще на роботі, діти також у своїх справах, навколо стільки цікавих тем, а поговорити нема з ким. Так ось, забудьте про самотність, вмикайте телевізор і шукайте нашу програму «Жіночий клуб Парадьошка». Сьогодні у нас в гостях Мирослава Каламуняк, директор Ужгородської швейної фабрики. І запросила я її для того, аби поговорити про ціну жіночого успіху. З чого, власне, все починалося? Що було тоді, років 30 тому назад, не знаю точно скільки, тому не буду казати певний якийсь час, так? Але я не вірю в те, що юна дівчинка, яка прийшла колись на швейну фабрику, вона мала у мріях чи у планах якихось запланованих конкретно стати директором цієї фабрики. І, ну, напевно, аж таких польотів не було. От себе пригадай, яка ти була тоді?
Вікторе, насправді мені дуже часто задавали це запитання. І я, мабуть, і тоді, в 17, а може ще й швидше, знала, чого я хочу. Точно знала, що коли вчилася, що вчуся на директора, і точно коли працювала, знала, що буду ним.
А скажи, будь ласка, де у нас такі університети існують, де вчать на директора? Я думала, що ти вчилася на фахівця, виявляється, ти вчилася на директора. Ти порадь, комусь порадь, де можна вивчитися, де такий фах дають.
Це в нас... Да,
В дипломі написано директор.
це в нас, ну, якби в групі моїх однокурсниць про це часто говорили, хто на кого вчиться. Да? Хтось на технолога вчився, хтось на майстра, да? Я вчилася на директора. Це, власне, був просто мій вибір, моє рішення. Воно десь там із дитинства заклалося, просто в мене старші брати, сестри, вони часто про це говорили, що це якась дуже поважна і важлива людина, від якої залежала премія, відпустка, ще там щось. Я якби в своєму такому дитячому розумінні це знала і обрала собі цю професію.
Тобто в тебе було таке, це було як уособлення людини, яка може все.
Це, ну, приблизно так, да. Це було, ну, щось таке, Важливе, значиме. Я не думаю, я не знаю, чи це було правильно, чи неправильно, але я точно знаю, що коли прийшла на фабрику, про це знають всі наші мої колеги, і особливо часто згадують ветерани, у відділ кадрів. У мене направлення було майстер швейного виробництва. У відділі кадрів мені сказали: "Діточка, нет у нас вакансії, пойдешь швеей". Я сказала: "Добре, піду, мені, в принципі, однаково, я все одно буду тут директором".
<laughs> Супер.
Тому це один із дуже важливих пунктів, мені здається, для кожної людини, ну, якби знати, уявляти, ким ти хочеш бути і, ну, що це для тебе, наскільки це важливо.
Ти знаєш, я знаю з досвіду спілкування свого з людьми, а напевно десь частково із власного досвіду, що жінки успішні, вони викликають різну реакцію взагалі в оточуючого середовища. Так, цим нікого не здивуєш. Тобто в когось вони викликають захоплення, в когось вони викликають заздрість навіть, так, у когось здивування. Далеко не кожен, напевно. І я в цьому переконалася ще раз, коли я вийшла на вулиці нашого міста, що далеко не кожен навіть ставить не те, що він не хоче таких обов'язків, такої відповідальності на себе брати, бо це є справді відповідально, так? Ти відповідаєш не тільки за якусь свою маленьку, там, за сім'ю, за родину, за двох чи трьох людей, так, а ти відповідаєш за величезний колектив, і ти розумієш, що би не трапилося, а спитають все одно з тебе. Зараз ми почуємо, що казали жінки.
Угу.
Я думаю, що не варто жертвувати нічим, тому що якщо є така кар'єра, яку треба будувати, хочеш будувати, можеш будувати, будуй. А все інше просто треба прилаштуватися, на то вона й жінка.
Всегда искать компромиссы какие-то и выходить из сложившейся ситуации.
Тим, що вона жертвує в першу чергу сім'єю.
Ви думаєте так? А ви особисто ви були готові до таких жертв?
Я думаю, що так. Ну, чесно кажучи, свій час молодшою я була готова. Тепер би я би сказала, що я би це не робила.
Ну, з сім'єю, в першу чергу, я так гадаю. Вони менше приділяють уваги сім'ї, дітям, розвитку дітям. Вони не бачать, як дітки ростуть. Діткам треба багато приділяти уваги.
Скажіть, а якби от у вас був такий шанс випав, так, якусь зробити таку стрімку несподівану кар'єру, є речі, якими би ви пожертвували заради цього?
Ні, я ні. Кожна жінка щаслива сім'єю своєю. Діти, сім'я для мене це пріоритет.
Жертвує щастям, яке в нас тепер народилося дітками.
Тобто ви вважаєте, що це поєднувати не можна, от кар'єру і сім'ю?
Ні, не поєднаєш, ніяк не поєднаєш.
А чому?
Ну, тому що немає часу на роботу, коли ти з дітками. Це твоя робота тепер.
<laughs> Своїм материнством, своїми, ну, вона не може себе тоді реалізувати як мати. Їй важко.
А чому не може? Ви думаєте, що це не поєднанні речі?
Ні, ну, це поєднальні речі, але це набагато важче вже зробити, коли кар'єра. Це дуже багато часу треба бути відсутнім.
Я считаю, что все можно совместить.
То есть гармония в семье.
Абсолютно возможно, абсолютно возможно. Гармония, надо иметь желание огромное. А силы у нас есть еще больше, чем у мужчин, поэтому можем все.
Сім'я і діти вимагають багато часу. Так само кар'єра вимагає 12 годин роботи на добу. Тому це не є поєднання.
Смотря в какой области она делает карьеру. Ну, как правило, жертвует семьей. Мало внимания детям уделяет, мужу. Вот. Ну, страдает семья.
Ну, такой вариант все-таки существования параллельно и семьи, и вы допускаете?
Ну, возможен, конечно, конечно. Ну, смотря в какой области женщина делает карьеру. Бывает так, что, ну, никак нельзя совместить, а бывает так, что можно. А еще зависит от характера женщины. Есть такие женщины, которые и детей воспитывают, двух-трех, вот я видела, по телевизору показывали, и отношения хорошие, еще и собой занимаются, и спортом.
Или ты уделяешь время семье, или ты уделяешь время работе. Одно из двух. Два сложить вместе это будет очень тяжело. Не знаю, да.
Сложно, да? Мирослава, ти чула всі ці відповіді, вони дуже різнопланові, як різнопланові і ті жінки, яких я питала.
Безумовно.
Тобто, я розумію, що деякі відповіді викликають суперечку, з деякими можна погоджуватися. Твоє відношення, твої емоції після того, що ми послухали?
По великому рахунку, я точно знаю, що кожна жінка мріє сховатися за широкою спиною. Да? І важливо, щоб ця спина була достатньо міцна, і на неї можна було опертися.
Не кожна.
Кожна, по великому рахунку, просто не кожній, власне, і мені також не дісталася ця широка спина. Ну, а будь-яку не кожна захоче, це правда. Я часто задавала собі це питання, чому виходить так, що в школі, наприклад, дівчатка вчаться краще за хлопців. В університеті чи в інституті дівчатка вчаться краще за хлопців. А починають якби одинаково всі, да, як молоді спеціалісти. Чому стається так, що на якомусь етапі чоловіки зайняли всі пости, да, а жінки залишилися там, ну, вдома? Звичайно, я розумію, їх тягне дитина додолу, да, їх тягнуть домашні справи, прання, прасування, кормити і таке інше. Це все зрозуміло. І це лише наслідок ну, такої складної долі жінки у нашому суспільстві. В колишньому Радянському Союзі так було усталено. Ну і тепер просто економічно ми ще дуже слабкі, і тому цей от дисбаланс, це непорозуміння в житті відбувається. Колись навіть в Радянському Союзі була якась квота. Я просто ще з тих часів. Там, знаєте, обов'язково мусила бути у парткомі там, чи в політбюро, чи там в якійсь делегації обов'язково мала бути одна жінка, ну хоча б одна. Да?
І здебільшого, якраз я перепрошую, але мушу таку ремарочку донести, що якраз ця жінка, якщо вивчати дійсно історію її там і Радянського Союзу, і взагалі історію, то здебільшого ці якраз сильні такі жінки успішні, вони обирали собі такий шлях, що їм, ну тобто зрозуміло, що у них з'являлися чоловіки, вони були на виду, вони були бажані, вони були з шармом всі, безперечно, гарно одягнені і розумні, але як постійного чоловіка коло них, ну, дуже рідко коли траплялося. Що первинне, а що вторинне? Все ж таки, тобто, чи відбувається так, що жінка досягає певного щабелю, і вже їй вона усвідомлює, що вже, власне, той чоловік їй і не потрібен, так? Тобто десь для, можливо, там для якихось фізіологічних потреб і так далі, але якщо жінка виконує вже всі функції і чоловічі, і жіночі, то якийсь там прихвостень, так, ну, перепрошую на слові знову ж так, який би ходив, тримався за її спідницю і захоплювався, Боже, яка в мене дружина, то це не дуже й треба, правильно? Чи навпаки, жінка якось розуміє, що вона залишається сама собою, так, наодинці, і для того, щоб зайняти свій вільний простір, вона абсолютно вся віддається своїй кар'єрі.
Вік, ну, знаєш, якщо би той, що захоплювався тобою, то це вже хай би був.
Як це?
<laughs> Я знаю в житті багато різних прикладів. Я вчора повернулася з Києва, бо святкувала разом із дуже багатьма ювілей. 80 років, хоч і не прийнято говорити жінці, але Валентині Семенівні Шевченко можна сказати цей вік, тому що вона завжди залишається розумною, розважливою, елегантною. Якраз жінка з тих часів, котра не побоялася взяти на себе відповідальність. Вона була головою Верховної Ради України, ну, Радянської України.
Угу.
Багато чого встигла зробити в цьому житті і продовжує просто допомагати всім, хто її оточує, всім, хто до неї звертається. Це просто неймовірно. Ми сидимо за столом, свято, говорять тости, їй хтось телефонує, і вона телефонує головному лікарю Охматдит про те, що треба прийняти там якусь дитину, в котрої дуже висока температура, і щоб обов'язково він приділив увагу. Тобто хтось зателефонував їй, вона в свій ювілей робить це. Розумієш, це, от я це бачила. Це така людина і така особистість, до речі, в неї все дуже добре склалося в сім'ї, люблячий чоловік, котрий, звичайно, був на другому плані, і він мив вікна у них вдома, ну, а не вона, син, і якби все добре.
Чи правда, що у таких жінок зазвичай чоловіки, вони, як славуть в народі, як підкаблучниками? Чи яка це пара має бути?
Безумовно.
Я знаю, що дуже важко вижити такій парі, де і чоловік, і дружина на одному рівні знаходяться слави, успіху і так далі. Вони не можуть зазвичай поділити цю славу, не, ну, йде якась така боротьба підспудна, підсвідома, так, хто кращий, хто сильніший, хто мужніший, хто важливіший у житті.
Ну, по великому рахунку, як мені здається, у кожній сім'ї головна жінка. Просто, ну, у декотрих жінок вистачає мудрості це не демонструвати, і все добре. Да? А декотрі просто, ну, погоджуються на такі відверто другі ролі. Однозначно, що ну, якщо ми про Шевченка, то при таких уже великих яскравих особистостях однозначно, що чоловік повинен бути в тіні, бо там якби мало ймовірно, що дві зірки можуть світити однаково яскраво. Хоча, ну, приклад Хіларі Клінтон і Білла Клінтона, да, де вони на рівних. Я вважаю, що кожного успішного чоловіка зробила жінка.
Скажи, будь ласка, от я тобі зараз задам запитання, якщо воно буде не тактовне, ти можеш на нього не відповідати. Ніколи не було в житті таких ситуацій, що десь якісь заздрісники за спиною там прошипіли. А, ну, мені здається, що це безперечно. Чим людина досягає вищих висот, тим більше заздрісників, так? І десь за спиною, або, може, не почула, або, може, хтось сказав, там сказали би, ну, чого вона ж баба, навіщо вона туди лізе, навіщо вона там лізе і в політику і так далі, ліпше б сиділа там вдома, дітей нянчила. От скажи, поклавши руку на серце, було таке чи ні?
Так, звичайно.
Яка реакція на це?
<laughs> Навіть, ну, якби нормальна реакція. Я взагалі, ну, і сприймаю світ таким.
Нормальна реакція – це що? Ти ігноруєш, ти відповідаєш, ти намагаєшся довести, що це не так. Яка? Нормальна – це яка?
Я сприймаю цей світ таким, яким він є, і людей такими, якими вони є. Вони є різні. Да? Одні заздрять, другі радіють за тебе, третім все одно, четвертим ще якось. Тобто люди є різні. І всі, ну, якби негативи, що йдуть в мою адресу, так нормально і сприймаю. Вважаю, що так вони мусять бути. Ну, тому що я не ідеальна, і тому що люди різні, і тому вони мають із цього робити. Якщо є якесь зерно, якби, як правило, аналізую, ну, чи є там правда, то намагаюся щось поправити, щось виправити в собі. Але ніколи нічого не доказую, ніколи ні до чого, ну, не стараюся якось переслідувати чи ще якось. Ну, сприймаю.
Я так гадаю, що навіть деколи іронічно, і з посмішкою, і деколи десь можна і віджартуватися, чи як це зазвичай?
Та можна, звичайно, що простіше посміятися, ніж робити з цього проблему. Просто, знаєш, немає часу на те, щоб, ну, звертати увагу на це, що Караван їде, як відомо.
Аналізувати, так. Так, знаєш, я коли вийшла на вулицю, я не тільки чіплялася до жінок, я ще чіплялася і до чоловіків. І я зробила з цього такий висновок, що чоловіки не надто то, не те, що люблять, мені здається, вони побоюються жінок таких успішних, так? І ми зараз послухаємо, що вони нам відповідали, і ти сама у цьому переконаєшся. Тобто з жінками інакшого гатунку їм набагато простіше у побутовому такому сімейному житті.
Домогосподарка краще.
А чому?
Ну, тому що вона буде за домом дивитися, за мужем буде дивитися.
Мотивуйте. Так що ви кар'єристку ви собі набрали.
Да. Кар'єра нехай працює, ну, але більше уділяє внимання дому.
Це вже треба все у міру. Це в міру треба. Поєднувати і кар'єру, і сім'ю не забувати.
Жінка має бути любима і не має значення, чи вона домогосподарка, чи вона робить собі кар'єру. Ну, я би так підсумував.
Є такі, але я думаю, не треба жертвувати сім'єю, чоловіком, дітьми раді кар'єри. Треба займатися кар'єрою і не жертвувати.
Тобто ви за поєднання, за гармонію.
Звичайно.
Насамперед залежить це від того, що вона за людина. Я думаю, які в нас стосунки. А от який вибір вона би зробила, чи робити кар'єру, чи бути домогосподаркою, я думаю, я б дав їй цей вибір.
Яка домогосподарка і кар'єру має.
Ага, тобто ви б хотіли це все мати в комплексі. <laughs> Дуже хитрий. Сім'ю.
Жінка домогосподарка.
Чому? Аргументуйте. Невже не подобаються такі круті жінки, які там у нас правлять, можливо, на...
В семье нет, пускай будет дома.
Я брав ту, що була вдома.
Ту, що було до... А чому мотивують?
Ну, чому?
А мотивують?
Щоб вона була по хазяйству, щоб все. А я повинен її обезпечувати, щоб вона жила нормально.
Тобто ви не хотіли, щоб начальником була вона?
Начальником жінка погана.
Чому?
Повинен чоловік бути.
Ну, а чому погано, скажіть?
Ну, тому що так. Завжди чоловік повинен бути.
Жінка має бути, скажімо так, хранителька домашнього очага. Має за сім'єю доглядати більше, а чоловік має заробляти гроші.
Тобто вас не зваблюють такі жінки, які там десь високо сидять там в парламенті, серед депутатів, чи роблять ще якісь такі вершать чоловічі великі діла?
Ні. Ні.
Мирослава, тобі не здається, що деякою мірою вони просто бояться таких жінок?
Ми ж не за якісь там порушення прав чоловіків. Да? Ми не хочемо, щоб жінка бігла спереду чоловіка. Ми не хочемо, щоб вона бігла ззаді чоловіка. Ми хочемо, щоб ми стали поруч, взялись за руки і пішли.
Достатньо поруч, нехай йде поруч, так.
Тому чоловіки, котрі розказують про жінок, котра має бути домогосподаркою, ну, і мені трошки їх шкода. Ну, бо їм однозначно вдома, ну, напевно, комфортно, але, напевно, ну, не дуже щасливо. І вони, як правило, шукають собі ще одну домогосподарку.
Але бачиш, вони все ж таки на перше, я не знаю, може, це якийсь такий показник провінційності нашого міста, чи якось так, але чомусь, або менталітет загалом нашого тут місцевого населення, так? Тобто чоловіки, так чи інакше, як не крути, вони на перше місце ставлять сімейний добробут, собі добре зважать, що вони хочуть. Тобто ти розумієш, що лягає на шальки терезів. Або жінка весь час вдома, і він чистий, доглянутий, випрасуваний, випраний, ситий і так далі, і так далі, і так далі.
Так?
Не будемо перераховувати цей весь перелік.
Та добре, Віктор.
Або ж він собі, як та сирота казанська, жінка постійно у роз'їздах, у відрядженнях, на конференціях, на конгресах, на форумах.
Угу.
Так собі відразу чоловік жахливо уявляє цю картину, що він її ніколи не бачить.
Угу.
І швидесенько мені поспішали відповісти, що та ні, ну взагалі так, це таке, знаєш, як фантастичне якесь зображення, таке відразу малювалося.
Угу.
Так, жінка успішна, жінка з кар'єрою і так далі, це круто. А потім задумалися і казали, але ні, я би не хотів, для сім'ї я би не хотів.
Та ні, подивися, це ж дуже просто. Ну, сніданок, це ж гарно, коли чоловік готує сніданок вдома, да?
Це чудесно.
І варить каву, там, кашу парить.
Так.
А вечеряти можна в ресторані. Якщо ти заробляєш достатньо грошей, то це ж сьогодні абсолютно нормально, знову ж таки, в розвинутому світі.
Так.
А пере машина, там, прибирає, ну, як правило, помічниця. Тому, в принципі, у забезпеченого чоловіка ніколи немає проблем з тим, щоб він був недоглянутий, там, не попраний, не попрасований чи ще якийсь.
Ой, до речі, а ще одне провокативне питаннячко. Я переб'ю, а далі продовжиш. Скажи, будь ласка, а в тебе вдома взагалі хто ці всі справи робить? Ти знаходиш для них час, чи є людина, яка тобі допомагає?
Ну, так, трошки, ну, є людина, яка трошки допомагає в таких, ну, там, в прибиранні, я не знаю, вікна не мию.
Ну, тобто, я так думаю, що якби до цього всього там до кіпи прасування ще би додалося ще кілька чоловічих сорочок, то їй би це не було важко, правда?
І, угу.
Вона би <laughs> з тим справилася і змирилася.
Ну, так, ну, це, повір мені, точно, що не проблема. Я встигаю також приготувати сніданок і, ну, приготувати вечерю часом. І дуже Часом, бо не так часто.
Чоловіки, ви чуєте це? Тож оті всі такі домисли, перемисли про те, що жінка ділова, жінка підприємець, успішна жінка нічого вдома не може, вони всі хибні. Поза як ми бачимо перед собою жінку, яка вдома самостійно вміє робити все. Самостійно робить собі сніданок, самостійно прибирає і самостійно робить купу.
Та й не тільки собі, Вікторія.
<laughs> А так розкажи ще, розкажи вже, нехай на такій гарній ноті ми закінчимо це, щоб розуміли, що ніяких не можна ставити догм жінка-підприємець і домашня жінка.
Угу.
Вона може бути і має право на існування в одному обличчі.
Мені здається, навпаки. Ну, бо коли ти працюєш, ти мусиш планувати, ти мусиш навчитися організовувати свій робочий час, а особливо, якщо тобі ще треба організувати робочий час інших людей, то це, ну, в будь-якому випадку ти вчишся так організувати і свій побут, і всі домашні справи, щоб встигнути все. І однозначно, що ну, можливо, у мене немає часу посидіти і вислухати, так, там, пожаліти. Можливо, в мене немає часу на лишній раз так, просто про щось поговорити, бо якби я розумію, що його не так багато вже й залишається, а ще ж хочеться встигнути багато.
На теревені, скажімо.
І поїхати, побачити, і почитати, і подивитися, що творить світ. Да, я насправді готую дуже смачні вечері, я насправді можу...
Це ти даремно сказала.
Можу, да,
Це не треба було зізнаватися. Я так розумію просто, що та організованість на роботі, так, оця системність, вона дає позитивні плоди і в домашньому господарстві.
безумовно.
Тобто людина тоді вже настільки звикла бути організованою, що вона, безперечно, вже і вдома такою знаходиться.
Безумовно. Угу.
Так? І частенько можна зустріти домогосподарку, про яку мріють там певна частка чоловіків, так?
Угу. Угу.
Яка нічого нібито не буде лягати в її обов'язки, крім того, щоб доглядати за домом, так?
Угу.
Але вона може бути така неряха і розхлябана, так?
Угу. Я згадала, Віка. Да.
І що просто...
Однозначно. Це ж від характеру залежить.
Так.
Але все одно навіть мої колеги, мої замовники, мої закордонні партнери, вони дуже люблять прийти на вечерю додому. Ну, бо там у них це певний етикет, і якби краще пізнаєш людину, з котрим маєш справу, і це ну, якби нормально. Тобто для таких якихось буденних щоденних вечер можна насправді піти в ресторан, але для якихось важливих можна приготувати вдома. Тобто це все можна при бажанні, да, зуміти зорганізувати, зробити і таке інше.
Я сподіваюся,
Тим більше, якщо в тебе є ну, якби достатньо коштів, що ти можеш багато проблем Ну, виключити, да, бо ти можеш це купити, ти можеш за це заплатити.
Так, все доступно.
І це дуже важливо насправді. І це знову ж таки підкреслює, що у тих більш багатих суспільствах жінка набагато вільніша, ніж у нас, де ну, жінка економічно дуже залежна.
Мені здається, що після сьогоднішньої нашої розмови багато чоловіків змінять свої стереотипи і зрозуміють нарешті, що жінка успішна, жінка-бізнесмен, жінка-підприємець, жінка-політик – це ще не означає, що у її житті виключені такі поняття, як жінка-домогосподарка, жінка-чарівниця в приготуванні їжі і багато-багато інших достоїнств, які може мати вона одночасно. Жінка робиться щасливою від внутрішнього духовного спокою. А коли жінка щаслива внутрішньо, їй, безперечно, і слідує успіх. І коли жінка любить те, що вона робить, вона, безперечно, буде успішною. Я дуже вдячна своїй гості Мирославі Каламуняк. З вами була і я, Вікторія Андрусів, і моя чарівна парадьошка.